Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете прийняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Рено Трафік в довгій базі. Свіжа пропозиція на ринку. Так, це 16 рік, 9-місна версія, 1,6 двигун, 237 пробігу, за ціною 16 800 доларів. Тканинний салон. Всі сидіння присутні. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Caddy, коричневий колір. Коротка звичайна база. 19 рік, 2,0 дизель, 197 пробігу. Вартість авто 19 300 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Mercedes Citan. Рідний брат Renault Kangoo. Це 14 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, 10 400 по вартості. Автомобіль з Німеччини. Оригінальний пасажир. Renault Kangoo. Так, одразу видно, хто підготувався до авторинку. Почищена машинка, чистенька, акуратна. Це 15 рік, 249 пробіг в рідній фарбі з оригінальним пробігом за ціною 11 800 доларів. Оригінальний пасажир. Чорний колір кузова авто. Рено Трафік в довгій базі. 21 рік, 250 пробігу, 2,0 дизель. Щойно пригнаний. Автомобіль без підфарбувань. Контакти бачимо, вартість авто 22 500 доларів.
Рено Кенго. 16 рік, 1,5 дизель, 11 700 доларів по вартості. 174 пробігу. Ось такий варіант. Тканинний салон, клімат-контроль, оригінальний пасажир. Citroen Berlingo. Так, 12 рік, бензиновий двигун, 7900 доларів по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, засніжений Volkswagen Transporter. Свіжа пропозиція, автомобіль в довгій базі. Так, 11 рік, 2.0 дизель, 264 пробігу. Коробка автоматична, це мультиван. По опису. Контакти ось тут. Ціни, на жаль, немає. Шкіряний салон, мультикермо, автомат. Бачу, є всі сидіння. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. В Максі базі, це 8 рік, модель 9. Двигун 1,6 бензин, якщо я правильно зрозумів, 225 пробігу, семимісна версія, 9200 доларів. Рено Кенго. Так, зараз подивимось по опису. Так, 15 рік, 1,5 дизель, 257 пробігу, новий ГРМ замінено, масло, оригінальний пасажир за ціною 10 900 доларів. <clears throat> Оригінальний пасажир. Рено Трафік. Звичайна база, пасажир оригінальний. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, 179 пробігу, 14 700 доларів. Mercedes Citan. Так, 13 рік, 1,5 дизель, 10 600 доларів по вартості. Контакти бачимо.
Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Свіжа пропозиція. Автомобіль 2014 року, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. 237 пробігу, ціна 11 900. Сірий колір. Тканинний салон. Так, Рено Кенго. Так, машинка 15-го року, 180 пробігу, 1,5 дизель за ціною 10 900 доларів. Тканинний салон, оригінальний пасажир. Volkswagen Caddy в довгій базі. Автомобіль семимісний 2016 року в комплектації Highline. Двохлітровий дизельний двигун на 110 кВт. Автоматична коробка в гарній комплектації. Тут всього довго перечитувати, зафіксую. Контакти є і по вартості 19 тисяч доларів. Комбінований салон, клімат-контроль, Максі-база. Рено Кенго. Ось такий варіант. По опису це автомобіль 2008 року, 1,6 газ, бензин, 222 тисячі пробігу, механічна коробка передач за ціною 7850 доларів. Автомобіль в рідній фарбі з сертифікатом. Контакти бачимо. Так, це оригінальний пасажир. Всі сидіння присутні. Кому цікаво, телефонуйте. Так, засніжений Рено Кенго. Так. 2008 рік, 7500 доларів по вартості, двигун 1,5 дизель. 228 пробігу. Автомобіль з Бельгії, обслужений. Офіційне обслуговування, верніше. Тут контакти до власника, кому цікаво.
Так, Кенго в довгій базі. Свіжа пропозиція. По опису це у нас 18 рік модельний. Семимісна версія, 200 тисяч пробігу, 11 900 доларів. Тканинний салон, оригінальний пасажир.